Ось таким сигналом українські водії підтримують одне одного. Поки одні стоять у черзі, інші на тягачах їдуть до магазинів чи на заправки, бо поруч нема нічого, лише поле та лісопосадка.
Не пускають, тримають нас тут як заручників. Немає ніяких ні умов, ні туалетів, ні води елементарної не можуть привезти, нічого. Хлопців соляра кінчається, їжа кінчається, все кінчається. Ну, тобто гірше заручників. Живемо як собаки в буці і, як то кажуть, пісяємо на колесо.
Сергій Войтюк, водій із Ковеля, стоїть перед кордоном від дев'ятого лютого. Відтоді, власне, як польські фермери оголосили загальнонаціональний страйк і заблокували дорогу до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Чоловік їде з Латвії до Києва, везе пріоритетний вантаж – Укрпошту. Там листи, різноманітні посилки, у тому числі з Аліекспресу. Сергій пояснював це місцевій поліції, однак жодної реакції.
Вони сказали, блокада, пан, ти, ти не є скоропорт, тебе є таке, що ти можеш спортитися. Кажу, та ні, типу, немає, напевно, я не знаю. Але ж ну, в мене є в документах пріоритет. Будь ласка, пустіть. Ми не можемо. Якщо поїдеш, договоришся сам, то пусти.
Польські протестувальники заявили українським водіям, що на добу пропускатимуть двадцять чотири автівки, тобто по одній щогодини. Однак реалії інші, твердять українці.
Ми проїжджаємо максимум п'ятсот-шістсот метрів за сутки. То це, ну, це взагалі немає нічого. Поліція каже, що блокада, повинен стояти і все.
Володимир Дьомін з Рівненщини перевозить гуманітарний вантаж з Ігналінської АЕС у Литві до Ладижина. Везе двигуни, підшипники, труби. Відкриває вантажівку й усе своє добро показує на камеру. Чоловік тричі намагався прорватись через блокувальників, але нічого з того не вийшло. Польські протестувальники розвертали фуру Дьоміна. Поки українські перевізники стоять у довгій черзі, місцеві влаштували такий собі бізнес. Дорогою їздить ось такий автомобіль і пропонує гарячі обіди для українських водіїв. Втім, купляють наші таку їжу нечасто, бо й самі гарно готують. І здавалось би, як у польових умовах можна зварити борщ, але Іван Оніщук з Володимира знає. Чоловік хоч і везе небезпечний вантаж, однак змушений стояти у загальній черзі. Іван показує нам свій тимчасовий дім, свою кабіну. До Івана приходять в гості інші водії, які так само, як і він, від початку блокади польських фермерів стоять у черзі.
У нас навіть є на екрані. Ну, так як я більше хазяйную, то я стараюся сиді- сидіти отут.
Ага.
Другий шофер сусідський десь так, як ви, третій там сідає.
Тут де я. Ага.
Тобто трьох, трьох чоловік ми тут спокійно сідаємо. І щось там собі вечеряємо, балакаємо.
Так, а, а це столик, і він.
Це столик саморобний. Це буквально, да, сміло, тягнете на себе повністю.
Я можу спробувати? Так. Ага.
І він піднімається.
Ой. Ой.
Да, він, виходить, він фіксується так.
Так. І відповідно сюди кружечку можна поставити, і тарілки, все що завгодно.
Він вже більше. Ну, повністю все розкластися. Тобто воно нічого нікому не заважає. Тобто в коліно не впирається.
Абсолютно.
Ну, тобто нормально можна сидіти, їсти і чай пити. Під чайник я кладу.
Коронна страва Івана – український борщ. Варить його тут, у кабіні. Має для цього і плитку, і каструлі.
Нарізаю бурячок, сковородочку чуть піджарив з томатиком, як положено, цей. Сало є в мене завжди.
В Івана взірцева кабіна. Тут є все для комфортного, наскільки воно може бути, життя у дорозі.
Це в нас тут ортопедичний. Переход оцей зроблений спеціально, щоб так якби сидіти, а далі оце спальне місце, то воно там більш таке м'якіше. Тобто то воно ортопедичний матрас там іде. Ідуть пружини, йде поролончик, так як в звичайному ліжку.
Для Олександра Панасюка з Волині нинішній протест фермерів уже третя блокада поляків на кордоні. Цього разу чоловік везе метал у рулонах з Гдині до Києва. Водій звик до польових умов життя. Однак, зізнається, цього разу навіть дихати повітрям складно.
Тільки так, три чоловіка вийшло, то чотири зібралось, п'ять, все, під'їжджає машина. Чого стоїм, пан, co chcеш? Чого стоїш? До самоходу.
Олександр розуміє фермерів, які хочуть поліпшити своє становище. Та втім наголошує, справжні організатори блокади на кордоні не фермери, а люди, які переслідують свої конкретні цілі.
Ціль іменно фермерів польських, да, добитись там своїх якихось дотацій, ще чогось добитись. А ціль організаторів протесту – економічно блокувати Україну, притримувати, щоб не було ні імпорту, ні експорту, його мінімізувати.
Олександр Панасюк зізнається, що блокадники кордону справді пропускають військові вантажі, однак і слухати не хочуть про комерційні. Хоча чимало з тих вантажів йдуть на військові рейки.
Я везу метал, або хтось везе каучук. З каучука роблять втулки в гусіні, для гусеничного транспорту. От їде каучук, да, він комерційний вантаж, але він заїжджає в Україну на завод, навіть на приватний, бо є багато військових заводів приватних. Він заїжджає на завод військовий, і вже це стає військовий вантаж, отой каучук, який вставляють резинові втулки в гусениці.
Польських блокадників небагато перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Людей з п'ятдесят. Кожні десять годин змінюються. Вони сидять довкола вогнищ і гріються. Місцеві їм привозять дрова, аби тим не було зимно ані вдень, ані вночі. Так само привозять харчі і теплий одяг. Біля мітингувальників кілька екіпажів поліції. Поруч поодинокі трактори – символи протестів польських фермерів. Обіцяють, що двадцятого лютого, коли у Варшаві планується великий протест, їхніх тракторів там буде багато.
dwudziestego lutego, z tego co wiem, to rusza protest znowu w całym kraju.
двадцятого лютого в цілій Польщі буде акція протесту, будуть заблоковані всі головні дороги.
Zablokowane będą wszystkie drogi główne i wyjeżdżamy.
Частина залишиться тут, а інша поїде блокувати далі.
Część zostanie tutaj na przejściu, a część pojedzie blokować Dalej.
Будемо тут до кінця, до того часу, поки уряд не дасть обіцянку. Це і те отримаєте тоді. Чорне на білому. Маємо мати гарантії, а не обіцянки-цяцянки.
A nie tylko obiecanki, zacanki.
Павел запевняє, що протестувальники, як і обіцяли, пропускають по одній фурі щогодини в обидва боки, у тому числі гуманітарну допомогу та небезпечні вантажі, ті, які з маркуванням A D R. Хоча, за словами українських перевізників, це не зовсім відповідає дійсності. Однак ми стаємо свідками, як мітингарі прибирають з дороги опудало заступника міністра сільського господарства Польщі Міхала Колодзейчика і пропускають бензовози, автобуси та навіть одну фуру у бік України. На в'їзді до Польщі польські протестувальники перевіряють українські вантажівки. Як самі кажуть, щоб обманом не завезли, наприклад, агропродукцію. На камеру поляки говорять неохоче, хоча й не проти, аби їх знімали. Марек Кліщ займається фермерством багато років, робить олію. Він один з тих, хто на камеру без будь-яких емоцій пояснює, чому був змушений вийти на протест. І найперше через політику Є С.
Najpierw zacznę od Unii Europejskiej, która wprowadza nam, chce wprowadzić Zielony Ład, który jest niezgodny ze szczytem prowadzenia gospodarstw, który utrudnia prowadzenie gospodarstw.
Найперше почну від Європейського Союзу, який хоче запровадити радикальні зміни в угоді під назвою «Зелений лад». Це негативно впливає на сільськогосподарське виробництво, ми перестаємо бути конкурентами на ринку Є С і поза Є С.
Jak rolnicy
Як фермери живуть добре, то добре живуть фірми, які дотичні до фермерства.
Також Марек Кліщ розповів, чим саме європейському ринку, на його думку, шкодять українські товари.
sprowadzanie zboża, głównie chodzi o zboże, rzepak ze wschodu, też psuje tutaj nam rynek kraju.
Імпорт зерна, головно, зі Сходу, теж негативно впливає на ринок Польщі. Ціни падають до того рівня, що фірми починають банкрутувати, і це є проблема.
Spadają, dlatego ten konflikt.
Коротко скажу про українське збіжжя, яке не завжди відповідає вимогам, які повинні бути в Є С.
My nie mamy nic przeciwko, to trzeba powiedzieć, pomocy Ukrainie, która walczy w tej chwili z okupantem, znaczy z najeźdźcą.
І тому постав цей конфлікт. Ми не маємо нічого проти допомоги Україні, яка бореться з окупантом. Помагаємо, як можемо, але ми теж хочемо жити.
Pomagamy jak możemy, ale my też chcemy żyć.
А тим часом українські перевізники, які від дев'ятого лютого стоять на польській території перед пунктом пропуску, п'ятнадцятого лютого вирішили вийти на свій протест. Ходили туди-сюди по пішохідному переходу і перекривали рух для польських автівок. Кажуть одне – вони за справедливість, а не за те, щоб на протестах наживались конкретні люди. Наталія Ряба, Андрій Єршов спеціально для дванадцятого каналу з Дорогуська. Матеріал підготовлено за допомоги MediaPort Warsaw, хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи Media Lifeline Ukraine.